Шановний голове, шановні колеги-депутати, до мене як до депутата Львівської обласної ради звернулася громада міста Дрогобича з наступним текстом. Ми, територіальна громада міста Дрогобича, глибоко занепокоєні ситуацією, яка склалася на сьогоднішній день в нашому місті. Свідченням того є події незаконні, які відбулися двадцять сьомого грудня дві тисячі дванадцятого року, тридцять першого січня дві тисячі тринадцятого року, двадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року на сесії Дрогобицької міської ради. Зокрема, двадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року на сесії Дрогобицької міської ради були присутні депутати Львівської обласної ради, які були свідками, як Дрогобицька міська влада незаконним шляхом, всупереч вимогам статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні та регламенту Дрогобицької міської ради, статуту територіальної громади міста Дрогобича не давала нам змоги бути присутніми та брати участь у відкритому засіданні позачергової сесії Дрогобицької міської ради, де мали розглядатися важливі для нас питання та прийматися важливі рішення. Також місцева влада за допомогою Дрогобицької міліції та спецрозділу «Беркут» незаконно застосовувала фізичну силу до людей, які стояли на вулиці та не пускали їх у приміщення Дрогобицької ратуші, при цьому паралізуючи роботу Дрогобицької міської ради. Логічно виникає запитання, що перед ратушею робила міліція, а всередині неї Беркут? Хто давав право міліції та Беркуту не впускати в приміщення ратуші депутатів Дрогобицької міської ради, депутатів Львівської обласної ради, священника, який мав благословити роботу народних обранців, журналістів, просто людей, які прийшли на сесію? Чи це самодіяльність міської ради, влади? Хто і коли у Дрогобичі відмінив одну із статей закону про місцеве самоврядування щодо того, що відбувалося на сесії, що вхід на сесію є вільним? Ці та інші запитання є риторичними і стосуються прокуратури, яка своєю бездіяльністю розв'язує руки владі у її намаганні розправитись з громадою. Такі дії можновладців міста Дрогобича суперечать вимогам статті шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні та статуту територіальної громади міста Дрогобича, яка говорить, що первинним суб'єктом місцевого самоврядування, основним носієм його інформації і повноважень та публічних прав є територіальна громада. У мене ще є свій час.
Я не буду повністю зачитувати звернення. Ті, хто був на сесії Дрогобицької міської ради, мене доповнять. Але громада просить нас, голову обласної ради, як депутатів місцевого самоврядування вищого рівня, захистити територіальні права громади міста Дрогобича та кожного дрогобичана, зокрема, від незаконних посягань місцевої влади та правоохоронних органів, створити тимчасову депутатську комісію з депутатів Львівської обласної ради по вирішенні питань та надання юридичної оцінки діям чинної влади. Пропонуються наступні питання. Перше. Порушення посадовими особами Дрогобицької міської ради закону України про місцеве самоврядування в Україні в частині незаконного недопущення та перешкоджання територіальній громаді вільного брати участь у сесійних засіданнях Дрогобицької міської ради тридцять першого січня дві тисячі тринадцятого року, двадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року, двадцять шостого березня дві тисячі тринадцятого року. Друге. Надати оцінку керівництву працівникам Дрогобицького відділу Міністерства внутрішніх справ у Львівській області щодо незаконного перешкоджання територіальній громаді брати участь у відкритих засіданнях сесії Дрогобицької міської ради. Порушити питання щодо незаконної забудови та руйнування центральної час, е, історичної частини міста Дрогобича та визнати, визнати осіб, які відповідальні за надання дозволів на ці незаконні дії щодо захоплення власності територіальної громади міста Дрогобича. Вияснити питання щодо законності оптимізації шкіл номер вісім, номер п'ятнадцять, номер одинадцять, незаконного відчуження стадіону від школи номер вісім та е, законності проведення конкурсу на заміщення посади за призначенням нового директора загальноосвітньої школи номер вісім. Порушити питання щодо перевірки законності використання державних коштів за цільовим призначенням Дрогобицькою міською радою. Дякую.
Гаврилюк Богдан, будь ласка.